Доброго вечора, вітаю вас, вітаю глядачів каналу «Апостроф».
Про ситуацію на запорізькому напрямку передусім хочу запитати, наскільки в рамках днів останніх активізувався ворог, які тактики свої повернув у роботу і чого добивається? Бо маємо от заяву Інституту вивчення війни, що Путіну і далі треба Запоріжжя, він намагатиметься брати місто.
Дивіться, щоб ні в кого не було ілюзій, Путіну треба вся Україна, не тільки Запоріжжя. Запоріжжя для них – це великий логістичний, промисловий та енергетичний центр. Вони можуть заявляти все, що завгодно. Ми заявляємо відверто, хлопці, бійці Легіону Свободи, захисники України, що Запоріжжя було, є і буде під українським прапором, вся Запорізька область, це навіть не обговорюється. Що стосується загальної ситуації, ситуація напружена. Тривають бойові зіткнення по всій лінії фронту, артилерійські дуелі постійно, постійно русня гатить з усіх видів зброї. У нас, на жаль, є там близько двох десятків громад, які перебувають під постійним артилерійським, танковим, мінометним, ракетним обстрілом росіян. Зокрема, от обласний центр перебуває після 24 серпня регулярно під ракетними обстрілами. І не тільки обласний центр, а додалася ще низка громад, які впритул знаходяться до обласного центру. Що робить ворог? Він зазвичай ракетні обстріли здійснює посеред ночі. Ну, десь так вночі, десь з 23-ї вечора до 5-6 ранку. Дуже часто десь в період з 4 до 5 ранку ці обстріли йдуть. Зокрема, от, якщо ви пам'ятаєте, у росіян була така смертоносна гра «Синій кіт», коли дітям і молоді дзвонили о 4 ранку і там наполягали або шкоди собі завдати, або вистрибнути з вікна. От так само зараз вони з 4 до 5 ранку дуже часто роблять обстріли, все це, ну, давлять на психіку запорожців, але нас не зламати, не залякати. Якби 56 громад зараз, 56 громад Запорізької області знаходяться на лінії бойових дій, оточені або окуповані, всього на 67 громад. На щастя, за крайній тиждень кількість таких громад не збільшилася, але, на жаль, і не зменшилася. Це говорить про певну, ну, такий, не можна сказати стабільність, але от, ну, маємо те, що маємо. Якби буває в окремі дні до 50 військових воєнних злочинів фіксуються органами поліції на території Запорізької області. Під ударом виключно цивільна, мирна, промислова інфраструктура. Гатить ворог і по підстанціям, і по медичним закладам, по навчальним закладам, по От серед таких от, ну, важливих моментів треба відзначити той факт, що по деяким об'єктам русня ще наприкінці весни влітку робила пристрілку ракетами, і от буквально тиждень тому вони остаточно влучили в ці два об'єкти. Я не буду казати, які, з міркувань безпеки, але це говорить про те, що вони непогано орієнтуються на карті міста Запоріжжя, у них є коригувальники, які їм допомагають в цьому, і якби, ну, це привід працювати Службі безпеки, військовій контррозвідці, тому що ворог прицільно б'є по об'єктам, які не є випадковими для нього.
Щодо окупованих територій, власне, коли за них мова зайшла, які вісті від людей про поведінку окупантів отримуєте, можливо? Знаємо, що от мер Мелітополя Іван Федоров розповідав про чималі черги у Василівці на виїзд, і, зокрема, вже випадок смерті там навіть у черзі був зафіксований. Що значить, на ваш погляд, ця така от політика пропуску саме окупантів зараз?
Це, на жаль, не перший випадок загибелі людини в чергах на пунктах пропуску з окупованих територій на територію підконтрольну українській владі. Періодично окупанти закривають виїзд з окупованих територій. Крім того, ну, за гроші вони пропускають, звісно. Такий найядреніший приклад, який нам відомий, 7 тисяч доларів з родини попросили за безперешкодний виїзд на територію підконтрольну українському уряду. Зараз вони вводять так звані перепустки. Буквально декілька крайніх тижнів запрацювала ця у них тема. Що вони роблять, негодяї? Значить, бажаючи виїхати, мають заповнити певну анкету про себе, а також надати дані, до кого саме на українську територію вони виїжджають, тобто повністю інформація впритул до домашньої адреси та телефонів. Ну, ми отримали вже інформацію від людей, які намагаються виїхати. Ну, звісно, що з міркувань безпеки ніхто ж про себе детальну інформацію давати в цій анкеті не буде, але тим не менше така ситуація є. Крім того, стосовно переміщення і взагалі поведінки окупантів на окупованих територіях, вони зараз запровадили таку нову форму геноциду, вони розривають сім'ї. Тобто приходять до сімей, які проживають в тій чи іншій громаді, і просто наобум одного з членів сім'ї видворяють за свої так звані межі Запорізької області.
за межі тої території, яку вони контролюють, абсолютно без розбору, не зважаючи ні на що. Тобто це такий, знаєте, соціальний, демографічний геноцид, тому що, ну, розрив сім'ї, він же за собою тягне дуже багато негативних наслідків. Стосовно тої ситуації, яка має місце на окупованій території, то з тої інформації, яку отримав Легіон Свободи з різних абсолютно джерел, ситуація дуже складна, саме гуманітарна і соціальна. Найголовніше те, що окупанти повністю провалили свої обіцянки стосовно відновлення газопостачання в Мелітопольському і Бердянському районі, які повністю окуповані. До кінця вересня, перша декада жовтня, вони обіцяли подати газ в ці райони. По Мелітополю повністю провалили свою обіцянку. Замість подачі газу вони фарбують порожні труби газопостачання. Крім це ставить повністю під удари, під загрозу опалювальний період. І ті люди, з якими ми спілкуємося, які виїхали, вирвалися, точніше, з окупованих територій, ну, 8 з 10 людей говорять, що головна причина і мотив для виїзду – це те, що люди бояться за зимовий період, бояться залишитися в холодних домівках без централізованого опалення, без централізованого гарячого водопостачання, без можливості собі елементарно підігріти їжу. По медицині дуже багато питань і проблем. Немає лікарів, немає медичного персоналу. Ті ліки, які окупанти доставляють на території громад, вони, по-перше, сумнівної якості, по-друге, ціни захмарні. Такі от, ну, ліки елементарні для тих же самих сердечників, їхні ціни від запорізьких відрізняються там 10-15 разів, тобто вони в 10-15 разів дорожчі за ті, що продаються, зокрема, там от в запорізьких інтернет-аптеках. Те ж саме з вчителями дуже погана історія. Запорізькі освітяни відмовилися йти на співпрацю з окупантами дітей, окупанти насильно заганяють школи. Тобто, ну, чинять широкомасштабний геноцид. І крім того, зараз вони, ну і це вже офіційно Путін оформив, і до того було, що вони зараз проводять перереєстрацію власності, нерухомості, ну, грубо кажучи, легалізують віджим приватної власності, приватних домоволодінь на окупованих ними територіях. І ти, зокрема, оцим от перереєстрацією власності вони, негодяї, виманюють частину жителів, частину мешканців, частину людей, які виїхали на підконтрольну Україні територію, вони погрозами віджиму майна виманюють на оцю свою окуповану ними територію. Чому, зокрема, і дуже періодично формуються великі колони для виїзду з Запоріжжя на тимчасово окуповані території, але ж ви бачите, що вони негодяї роблять. Вони чекають, поки набереться велика кількість людей. І от ви ж бачили, да, що 30 вересня був ракетний обстріл окупованої, а колони жителів, які хотіли виїхати на окуповані території.
На виїзд.
Ну, негодяї, просто негодяї, подонки, але вони працюють системно. Це говорить про те, що у них там доволі таки серйозна оця от спецура, ФСБшна, ГРУшна, росгвардійська заїхала, яка розігрує всі ці сценарії. Тобто видно, що це не якісь там, знаєте, аматори роблять, це професійно вони роблять, і з цим треба рахуватися, і треба віддати належне окупантам. Не треба їх сприймати як йолопів.
Ну, але
Це дуже серйозний ворог і небезпечний.